Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Хочу вам сьогодні показати все ж таки, з якими процесами я стартувала, оскільки спочатку я думала <laughs> не брати участь у стартах, тому що у мене є готові процеси, які сталі процеси, які я можу взяти з собою в кубик спокійно йти з ними далі. Да? Але ж в мене там не вистачало два процесики, і я таки вскочила в останній вагон і вирішила стартувати. От. І що з цього всього вийшло, ви побачите на підключеннях, на відео. Я підключалася не так багато разів, от, тому що за браком часу. <clears throat> Але сподіваюся, ви будете, ну, вам буде цікаво, ви може, пов'яжете або просто, як то кажуть, відпочинете від домашніх справ, да, трошечки відпочинете, подивившись моє відео. Сподіваюсь на вашу підтримку, сподіваюсь на ваші коментарі. І хто не підписаний, підписуйтесь, якщо вам подобається такого роду відео. Я всім бажаю приємного перегляду. А посилання на всіх дівчаток, які приймають участь у шаленому тижні стартів з Оленочкою Бугановою, буде під цим відео в інфобоксі. Тож, приємного вам перегляду. Отже, всім привіт! Сьогодні у мене вже четвер, і я з понеділка ні разу <laughs> не підключалася до вас, щоб показати, які ж у мене старти. Показую, як то кажуть, все зразу. Ну, не було в мене можливості підключитися, але я стартувала. Стартувала я в понеділок із цим процесом. Цей процес це із розпущеної пряжі. Цю пряжу мені, ну, як казати, подарували. Вірніше, це був процесик такий, якийсь дитяче платячко, не платячко. Я не розумію, чи ковтинка вона була, чи що то було. Я колись в якомусь відео розповідала про те, що мені трошки дали пряжі, такий пакет. Я її розібрала, той пакет пряжі, і розпустила ту річ, яка була там не дов'язана.
Розпустила її тому, що я не захотіла в'язати чого, тому що, ну, я подумала, що в мене буде інша щільність, і взагалі-то я не розуміла, яка буде задумка, тому що людина, яка в'язала, вона зараз не тут, вона виїхала, і, значить, ну, я не хотіла, тобто я розпустила, да і все. І от що я подумала, надумала зв'язати із цієї пряжі. У мене в планах було вив'язати поспішайкам речі, тому я почала ось такі, я знайшла там майстер-клас української майстрині, тому що такі малюсінькі речі я ніколи не в'язала. І я навіть коли почала в'язати, я дуже засумнівалася, не знаю, от, в тому, що щось у мене вийде. От, але ну, порадилася <laughs> навіть з дівчатами на роботі, тому що у мене подруги народилася онучка ось недавно, і вона каже, та ні, та все нормально, в общем, все там буде в тебе нормально. Тобто, оце буде у мене такий кардиганчик. Ну, типу кардиганчик, типу, я не буду розкладати, тому що в мене на коротких спицях на 40 см, да, я так почала в'язати ось так. Тобто, оце у мене реглан зверху, я в'яжу, ось у мене рукавчики, оце спинка йде, отут у мене пілочки, які будуть внахльост накладатися одна на одну, ось так ось. От. Тут йдуть прибавки, ось ну, сюди прибавка йде на регланчик, і ось сюди прибавочка йде так само, щоб вони ось так ось одна на одну, ось так, ну, внахльост, щоб тепленько було животику. От, так скажемо. Значить, це поспішайкам, це не, ну, перинатальний центр. У мене такі плани є по бінго, щоб вив'язати діточкам таким ось речі. От. Ось це буде така моя, я така ніколи не в'язала, ну ось така буде моя, так сказати, добра справа, да, для таких діток. Так, і ще в мене, так, це був понеділок, старт понеділка. Далі у мене стартом вівторка. Так, це середа, а вівторок я почала шкарпетки із ось такого, у мене такий бунтик пряжі. Я так розумію, що тут в перемішку, да, в общем, мікс двох ниточок. Ви знаєте, я би їх розмотала, чесно кажучи, зв'язала б, додала б краще б пряжу капу до цієї навіть чорної. Да, було би складно в'язати, тому що чорна все ж таки в'яжеться тільки вдень і так далі. Ну, я не стала розматувати, чого, тому що такий великий бунтик, якщо чесно, і це, ну, трата часу. Ну, в общем, я, в принципі, почала в'язати так, нормально, в принципі, нічого такого критичного. От, на 60 петлях я почала в'язати носочки, шкарпеточки, вірніше.
Шкарпеточки для військових. От. Ось такі вони будуть рябенькі. Ось так, на 60 петлях. Зараз поки що вив'язала ось трошки резинки, десь сантиметрів 5 резинки, і почала в'язати саму халявку. От. Це, мабуть, буде великий розмір, тому що щось так мені здається, що якийсь такий він здоровий, широкий, ну, на хорошого такого мужчину, такого, на такого немаленького, так скажемо, мужчину. Так, ну ось такий. Це в мене був старт вівторка. Так, старт середи. Старт середи у мене ось такий, дівчатка. Це теж, оця пряжа, до речі, не з тої, що мені подарували, а це я колись брала залишки пряжі, я вам той мішок показувала у попередньому відео. Да, я в попередньому відео показувала, ну, типу, які в мене плани вже вийшло на це відео. Там такий, ну, така целофанова така торба, і в ньому повно там було цих моточків різного кольору. Так от я вибрала ось такий ось ніжно, ніжно, ніжно такий жовтий моточок. Він ось такий, як вам прям передається на цьому кольору. І я почала в'язати шапулечку, теж такий на поспішайку. Ось така на, скільки це тут, по-моєму, теж 60 петель я набрала. Да, 60 петель. От, і ну, таку от шапулечку почала в'язати круговими цими, не круговими спицями, а спицями тріо. От. Поки що вив'язана резиночка і трошечки самої шапочки. Ну, тут небагато її, понятно, в'язати, скоро треба буде вже і робити збавляння. Ось така в мене шапочка буде для поспішайки. Це третій мій процес, це процес середи. Так, і у мене, я казала, в мене ще є ось такий бунтик пряжі. Я його додавала як добавку у шкарпетки, адаптивні шкарпетки, в одній із адаптивних шкарпеток. І, якщо чесно, я зробила зразочок з них. Це базарня пряжа. Я так зрозуміла, що теж з розпущеної пряжі, оскільки вона ось отако собі, у неї кардіограма отака, да? Тобто вона видно, що з розпущених ниток, з розпущених речей, вірніше. Ну, і тут я бачу, ось вузлик якийсь є, так. І тут я бачу ось дві тонесеньких, якихось простеньких ниточки. І ось одна пухнастенька, ну, типу мохеру чи щось таке. Ось, якщо побачити, Фокусується, не фокусується, ну ось так от, ось. І дві тонюсінькі, біла, чорна і ось така ось коричнева, пухнастенька. Значить, я пробувала зв'язати зразочок, резиночку тримає, в принципі. І можна в'язати, в принципі, тоненький носочок такий, тут шкарпеточку таку, але я би щось би додала, якусь тонесеньку ниточку, не знаю, до цього, щоб мені здається, що щось трошки тепліше треба. Якщо я знайду, підберу, вірніше, в себе щось тоненьку якусь ниточку до неї, то я розпочну сьогодні шкарпетки. Якщо ні, значить я розпочну інший процес. Я так думаю, я думаю, що я розпочну процес туніським гачком. Із чого? Я вчора перемотала кучу цих, ну, зараз вам покажу. <laughs> Коротше, я перемотала всю оцю пряжу, яка ось була в мене. Ну, тут є такі, звісно, мотки не перемотані, а от є конкретно, я ось перематувала. Ось такі моточки, да, получається, вони були ось в такому вигляді, але такі, ну, як сказати, розпущені, такі, ну, такі ось всі оце. І я їх взяла і змотала всі в такі мотки, ну, клубочки. Вот. І таким чином бачу, що в мене є добрий мікс виходить. І я думаю, туніським гачком спробувати. По-перше, я знайшла майстер-клас, там майстриня теж наша в'яже українська, туніським гачком, показує, як це робити, навіть там показує у візерунки. Ну, мені, як візерунок, як візерунок, а хоча б саму техніку в'язання туніським гачком. Я колись спробувала, але щось в мене нічого не виходило, але все ж таки, ой, дякувати Богу, дали відбій, була тривога. Значить, і я хочу спробувати все ж таки в'язати туніським гачком. Я спробую все ж таки у дитячий пледик, невеличкий пледик, саме от для поспішайок, ось тако. Ну, може, побачу, який там він у мене по величині вийде, але укритися зможе, ну, зможуть укрити дитинку, так що спробую ось так, дівчата. Ось такі в мене старти будуть. Не знаю, як я з приводу завтра, тому що у мене оцих стартів, що я настартувала, вже вистачає на кубик, значить, на гру в кубик, магічний кубик.
Плюс до того, з тими стартами, що в мене є, що я настартувала, і тими процесами, що в мене є на спицях, от, то мені вистачає, в принципі, на гру, на кубик. Стартану я от з цим пледиком, вийде в мене, значить вийде. Не вийде, ну от як буде, так буде. Ось так. От. І точно так само хочу сказати із цими нитками за, як сказати, за шкарпетки. Тому що я перед тим, як зав'язати ось цей, зараз, секундочку, перед тим, як зав'язати ось ці шкарпетки, я все ж таки спробувала ось це зв'язати, я ж казала, спробувала зв'язати на спицях, то в мене вийшло, ну, затонка трошки для мене особисто, так от я на відчуття, то в мене тонкуваті виходять шкарпетки, тому я вирішила їх відкласти, щоб підібрати пряжу, а ось ці шкарпетки зав'язала, так скажемо. От. Поки що вони в'яжуться. Тобто у мене там є моїх три процеси, які в мене такі сталі, так скажемо, вже їх потрібно рухати. От. І плюс оцих три процеси, які от шкарпетки, значить, шкарпетки, шапулечка і оцей кардиганчик, чи розпашонка, чи як воно називається, теж три процеси. 6 процесів в мене є з 100%. Ну, я ж кажу, що ну, візьму, і що я буду брати, побачу, що я буду брати. Так, ну добренько. Всім пока-пока, до наступного підключення. Привіт, я знову з вами. Сьогодні в нас вже 11 травня, субота, день тиші. І я хочу поділитися деякими думками, <laughs> що в мене перетворилися оці два процеси, які були розпочаті в понеділок і у середу. Значить, я розпочала процеси для немовлят, тобто немовлят поспішайок, але сталося так, що, знаєте, кажуть, що, ну, як сказати, випадковостей не трапляється ніколи. Я дійсно, я зателефонувала своїй подрузі, <clears throat> вона живе не в Україні, і там я поговорила з нею насчет, ну, на той рахунок, що я в'яжу, що я розпочала. І вона мені сказала, щоб я уточнила, чи можна в'язати з такої пряжі. Тут дійсно, тут акрилова пряжа. Я знаю, що, ну, діткам маленьким можна в'язати з акрилової пряжі, але, на жаль, не на жаль, не можу сказати, на жаль, але не поспішайкам. Я за як сказати, за порадою Оксаночки, от подружки, я звернулася на сайт, мені здається, що це в Дніпрі знаходиться, клуб 28 петель Україна. І там було чітке роз'яснення, що речі для поспішайок, тобто для недоношених діточок, вони в'яжуться суто із вовняної пряжі і ні з якої іншої. Тому оці два моїх процесика, вони, звісно, будуть дов'язуватися, але це будуть лялькові процеси, лялькові одежки, так сказати, одяг для ляльок. Я вирішила, що ці процеси в мене будуть, ну, такі собі тренувальні, от такі собі, як сказати, як то репетиція, так скажемо, да, перед тим, як в'язати таким діточкам. У мене, на жаль, буде мало часу, мабуть, поки я замовлю пряжу там чисто вовняну, да? А можливо, я все ж таки і встигну. Я подивлюся ще раз список якої пряжі можна в'язати, і хочу замовити пряжу. Поки вона мені прийде, я думаю, що я пару штук, пару речей зв'яжу для поспішайок, щоб хоч закрити ще одну клітинку в своєму бінго. От. Ну, а на теперішній час я маю дов'язати ось ці процесики в кубику. Я їх дов'яжу і шапулечку, і кардиганчик, чи розпашонку, чи як то воно буде. Ось така у мене історія. <laughs> Ні в якому разі я не, як сказати, не засмутилася, тому що все ж таки досвід, він є досвід. І я дуже дякую і Наталочки, ой, Наталочки, вибачаюсь, і Оксаночки <laughs> за її пораду. От, і дівчатам, які роз'яснюють на таких сайтах, роз'яснюють, як саме в'язати такі речі, з якої пряжі. А також я зайшла на майстер-клас, де я ось брала цей майстер-клас. Ну, там дійсно там в'язали з цієї колюченької такої вовни. Але я подумала, ну, колюча, вона ж до тіла дитинки колюча, як це так? В общем, а насправді то це дійсно так. Діткам, ось таким діткам потрібно, щоб вони шевелили, щоб вони не лежали, щоб вони рухалися, і оця колючість, оця вовночка, яка торкається їхнього тіла і подразнює їхні, значить, рецептори, вона дійсно тільки їм на користь. Вони таким чином можуть, ну, таким чином от у них починає циркулювати там кров і так далі, правильно розвиваються, їхній розвиток іде. Так, ну, поїхали далі. Це мої два процесика, які підуть в кубик. Тобто, це вони старти мої є. Далі. Далі у вівторок я стартувала з процесом, який, ну, от я у вівторок стартанула з ним, да, так він у мене на тому, як сказати, на тому місці і є. Я не ставила ні маркер, нічого, тому що коли я буду вже знімати відео по кубиках, я поставлю маркерочки. Значить, ось на такій стадії в мене цей процес. От, це шкарпетка, майбутня шкарпетка для військових. Вона в'яжеться із такої базарної пряжі. Я колись купляла, колись показувала вам цю пряжу. От, ну, хто вперше на моєму каналі, у нас іноді привозять на ринок, недільний ринок, базар, таку пряжу, яка є і розпущену пряжу, і нову пряжу буває, ну, різна там, коротше говоря, пряжа. Вони кажуть, що це пряжа десь із, ну, стокова, типу. Ну, в общем, коротше говоря, я купила цю пряжі. Я її купляла багатенько і <clears throat> відсилала дівчаткам. Ну, неважно. Коротше говоря, я з цієї пряжі почала в'язати шкарпетку для військових. Так, на 60 петлях, я вже про це говорила в минулому підключенні, <laughs> не буду вас довго затримувати. Так, ну і ще один мій процес, який я все ж таки розпочала із цієї пряжі, знову ж таки, базарної, да? І я вам казала, що якщо я знайду ниточку, яка буде мені підходяща для цієї, тому що ця одна занадто тонка для мені здалося, то я, значить, як то кажуть, порилася в себе в хомячій нірці і знайшла ниточку, вона досить тоненька. Тут написано, що тут 750 метрів на 100 грам. Значить, тут це ниточка із Анже, да, інтернет-магазину Анже, колись я купляла її, пряжа Кофіл. Значить, 5% альпака, 10% вовна, 10% віскоза і 75% А. <laughs> Мабуть, не знаю, що там А. Акрил, може, не знаю. Ну, тобто, ось така тонесенька ниточка, вона такого кольору, як вам передається, бежевий колір. Як ви бачите, ціна 75 гривень за 100 грам.
За 150 грам, вірніше, ні, не за 100 грам, за 150 грам 75 гривень. Так, у мене таких бунтиків ще є. Я просто взяла цей бунтик, щоб додати. Я, по-моєму, два таких купляла, по-моєму, чи три, не буду казати точно. Ну, колись цей. І от я розпочала процес, це у нас вже шкарпетка. Я вив'язала цей резиночку. Тож, теж у мене тут 60 петель, вив'язала резиночку, вив'язала такий досить величеньку халявку. Попереду у мене йде та сама резиночка 2х2, а по спинці, позаду халявки у мене йде звичайна лицьова, і ось уже я вив'язала п'яточку. П'яточка у мене оця, як її називають, так швидка п'ятка, чи як її там називають. Ну, в общем, ось така п'яточка у мене. Так, і я перейду, буквально вже в кубику, перейду на вив'язування самої стопи. Ось такий в мене вийшов процес. Мені процес подобається, він в'яжеться легко, так що будемо в'язати. Так, я тут маркером відмітила, до речі, пряжа просто така рябенька, і я маркером відмітила для того, щоб я, чесно кажучи, ряди не рахувала. Я собі буду, ну, приблизно так, як оком стріляти, да, наскільки мені там вив'язати резиночки, скільки мені вив'язати ось цієї халявки. А далі отут я переходжу на вив'язування цього п'яточки. Так, ось такі в мене були старти. Ось так у мене. <laughs> От. Ну, стартанула я. У мене ще є три процеси плечових. І в мене ще є ще один процес, ця, шкарпеточний, із вовни. Там 80 на 20 вовна. От, тобто, в мене ще є додати, в общем, до цього, щоб було 6 процесів. Тобто, я не залишилася без процесів на кубиках. Кубики в мене буде з чого в'язати. На кубиках, вірніше. Ну що, мої дорогенькі, я всім вам бажаю гарних вихідних, гарних петельок, рівненьких петельок. І хочу, як завжди, вам побажати, щоб ваші рідні завжди знаходились з вами на зв'язку.
Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Такі події, на жаль, останнім часом ми чуємо. Дай Боже нашим хлопцям витримки. Харків, ми з вами. Ми, Харківська область, ми чули про це. Я чую про це, і в мене просто серце кров'ю обливається. От, ну, будемо, як сказати, будемо сподіватися, що все в нас буде добре, а таки в нас і буде все добре. Ми ж українці, ми ж незламні. Всім бажаю гарних вихідних ще раз. У мене вже просто емоції зашкалюють. Так, добренько. З вами була Наталія. Це був канал Хобі у кошику. Бережіть себе.